Добрий день! Все ж таки я взявся за цей ноут і зараз ми будемо його дивитися. Для цього ми спочатку тут розкрутимо, подивимося, що тут в нас. Та що тут в нас? Тут у нас немає вінчестера. Давайте для цього ми спочатку зробимо таку, таку маленьку рокіровочку. Відкриємо отакий ноут. Зараз з цього ноутбука ми витягнемо вінчестер. Точніше, S S D вже з, з накатаною віндою. Ось такий Kingston. Зараз візьмемо. Так. Поставимо його десь збоку. Так, ставимо ми в цей, цей ноут. Тут також мало бути якесь кріплення по ходу, тільки його тут немає. Витягнули разом з кріпленням. Та йолки-палки, як я його маю вставити? Після такого важкого Mortal Kombat я все-таки вставив цей вінчестер. Ну і що, тепер давайте будемо пробувати. Так, де він там у нас включається? О. Ну що, пробуємо? Невже запуститься? Так, щось стартує, стартує, стартує. Ого. Що, піде вінда? Ха-ха-ха! Молодчинка. Все, треба все, що треба, тут поставити якийсь S S D, і комп'ютер буде запускався. Що ти? Ух! Комп'ютер робочий. Get ready device. Ну, це вже просто ця вінда підлаштовується під себе. Ха-ха-ха. А вона пішла. Все. Супер! Ух! Так має бути. Все, Wi-Fi, все працює. Ух ти, це все працює.
Є драйвера, все, все. Завершити роботу. Shut, shutting down. Все. Проблема одне. Ставити якесь S S D. Ось так. Ну, це таке, я таке наглядне зняв з другого ноута. І воно буде працювати на ура. О. Так, як воно там вставляється? Тако має бути.